Шикування на плацу та інструктаж. Так традиційно починається підготовка до спільного чергування.
Вільно.
Профілактичне відпрацювання міста, у якому задіяні працівники патрульно-постової служби, дільничні та добровільні дружини. Такі заходи вже стали традиційними, розповідають у місцевому відділку. Показати, що у місті є міліція, яка співпрацює з громадськістю. Така мета спільних чергувань, які проводять на території коломийських вулиць. Правоохоронцям допомагають охороняти громадський порядок члени громадських формувань. Загалом на Коломийщині діють дев'ятнадцять таких структур, у Коломиї п'ять, у районі чотирнадцять.
Згідно закону, члени громадських формувань мають ті самі права і повноваження під час патрулювання, як і працівники міліції. Тому будь-які вчинення правопорядку, які громадяни, які порушують правопорядок, вони мають право робити зауваження. Якщо на це не реагують громадяни, то мають право так само застосовувати заходи фізичного впливу. Після цього пише, оформляється необхідними документами, доставляється в райвідділ і тут вже складається адміністративний протокол.
Активну участь у чергуваннях, особливо в останній період, беруть активісти місцевої самооборони. Їхній штаб розташований у приміщенні якраз на території міського відділку міліції.
Ці всі функції виконуються чисто на добровільних засадах, безоплатно. Тобто ми пішли на співпрацю з міліцією, з органами державної влади для того, щоб відновити довіру, встановити порядок і забезпечити порядок і правові стосунки в нашому місті, в нашій державі.
По патрулюванню так теж так само ходять і знають, що є самооборона, ходять з хлопцями, і це є дуже велике значення. Навіть взяти, якщо вони десь колись виходять самі, то автоматично люди так їх не сприймають. А от уже коли є самооборона, то є інша бесіда.
Коломийську спілку ветеранів Афганістану можна назвати ще й ветеранами добровільної народної дружини, адже у середині дев'яностих вони створили формування громадської безпеки Д Н Д «Афганець». Працювали активно, навіть затримували рецидивістів, розповідає керівник Йосип Тодорів. Нове життя формування отримало півроку тому у зв'язку з подіями в державі. Документацію та роботу вони поновили, зараз беруть активну участь у житті міста.
Зараз їх насчитується більше сімдесяти чоловік. Будемо боротися разом з односельцями, з коломиянами, будемо з правоохоронними органами, тому що співпраця не якась така предвзята або якась любовна, але співпраця дійсно ділова для допомоги правоохоронним органам і населенню міста Коломиї на кінець-то зробити порядок, честь і порядочність. Оце саме основне буде. Хлопці, кажу, відповідні, хлопці готові приступити до цих обов'язків. Але кажу, конкретно ми по повній програмі приступимо, коли будемо одіті і будуть освячені.
Діяльність добровільних структур регламентується законом України про основні завдання, права та обов'язки громадських формувань. Детальніше у статтях дев'ятій та десятій.